Всім привіт, привіт добрим людям, слава Україні! І я виходжу зараз екстрено в ефір, щоб вам побільше розказати про унікальний лот, який ми отримали з Байрактар чотирнадцять, задля того, щоб мати нагоду зібрати на автомайстерню для ракетного дивізіону. До речі, мене дуже багато хто питається: ой, треба дрони, ой, треба реби, навіщо автомайстерня ракетному дивізіону? Так я уточню ще раз, хто не бачив в попередніх дописах. Ракетний дивізіон, він дуже часто користується нептунчиками. Тими самими нептунчиками, які топлять московські кораблики, московську всяку флотилію, які забезпечують а, цілісність нашої берегової лінії. Так ось, щоб ви розуміли, всі оці от ракетні штуки, вони їздять, і їх треба підтримувати не те, що в робочому стані, а має бути ситуація, що раптом щось з машинкою трапляється, її можна зразу поремонтувати. Ви всі бачили, які розкішні ремонтні майстерні робить справа громад. Так ось, ми вже домовилися, що нам зроблять навіть трошки поза чергою, щоб ми забезпечили Нептуня тим, чим є потрібно. Ну, але ця ракета, ремонтна майстерня, перепрошую, може би ракетна було б навіть краще, ну, але ця ремонтна майстерня, вона вартує дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Це є собівартість. Тому ми шукаємо всі можливості познаходити кошти. І ось зараз ми ставимо на розіграш лотерея до понеділка. Ми отримали дві таких монети. І я зараз відкриваю і вам все-все-все детально покажу. Чим я особливо задоволена, отут є оця от монета, бачите, приблизно такого розміру, десь чотири сантиметри вона в діаметрі. Хто в нас тут намальований? Тут намальований той самий Нептун, який мега-мега ефективно вражає московські цілі. І, до речі, мушу наголосити, що в двадцять другому році, так, в двадцять другому році окремі політичні сили, окремі середовища дуже ганебно відгукувалися про Нептун, казали, що він поганий, що він не може поцілити. А Нептун, команда Нептуна взяли і після того потопили Москву. Я маю надію, що колись Нептунчик потопить і реальну Москву, потопить в прямому і переносному значенні. А біля Нептуна якраз пише Нептун, гарпун і гасло «Simul ad Victoriam». Ну, в даному випадку я не знаю, як воно перекладається, але Victoriam – це однозначно щодо перемоги. І так само маленькі, чи буде видно, маленькі тризубчики. З другого боку ми маємо ось такий тризуб, який нагадує тризуб Нептуна якраз, і пише, що берегові ракетно-артилерійські війська Військово-морських сил України.
Це є унікальний коїн. Ну, по-перше, це є відзнака для тих, хто допомагає ракетно-артилерійським військам. Ну, я думаю, що для кожного, хто десь там волонтерить, хто підтримує армію, мати такий коїн в своїй колекції – це абсолютна відзнака. Ну, всі розуміємо, що такі коїни далеко не кожному роздаються і, ну, чесно кажучи, слюнки течуть, щоб так само мати, але ми даємо на розіграш, тому що треба зібрати кошти на авторемонтний комплекс. Але у мирний час цей коїн дає абсолютно три унікальних переваги. Наголошу, у мирний час, дай Боже, буде наша перемога, тому що з цим коїном ви зможете зайти на територію військової частини. Цей коїн є перепусткою до командира, і ви матимете можливість з командиром проговорити ті питання, які вас цікавлять, або може навіть просто пофотографуватися. Хто його знає, як буде розгортатися ситуація, але третє, цей коїн дає право на урочистий обід з особовим складом частини. Ну, я думаю, що це надзвичайно велика честь і надзвичайно велика можливість. Ну, а Байрактар чотирнадцять традиційно робить лотерею. Тобто сто гривень донату – це один лотерейний квиточок. Ви отримуєте номерок, і в понеділок о дванадцятій годині планується розіграш. І в абсолютно ну, прозорому режимі, коли на комп'ютері вводимо всі номерки, всі прізвища і включаємо рандомайзер, і він абсолютно випадковим чином обирає, хто отримає саме цей коін. Але ж я вам на початку показувала, що їх у нас два, правда? Другий ми даємо можливість викупити одразу. От, можливо, якийсь колекціонер зараз подивиться і скаже: вау, я вже хочу, тому що це унікальна можливість. Дві тисячі доларів, і цей коін ваш навіть через п'ять хвилин. Можливо, хтось подивиться зараз, можливо, хтось зараз в чаті напише, можливо, хтось байрактарівцям зголоситься. Але ось цей ми даємо на лотерейку, а ось цей можна вже і негайно викупити. І перша людина, яка зголосить дві тисячі доларів пожертви на авторемонтну майстерню, отримує цей, ну, абсолютно унікальний коін. Ну і, знаєте, при нагоді я хотіла би всім подякувати. Уляночко, скільки в нас є приблизно коштів вже зібраних? Зараз моя помічниця Уляна Марія Хаджиєва перевірить, скільки в нас вже є коштів, і я вам розкажу, як ми їх збирали. Е, перший захід, перша частина збірки, це було сто з копійками тисяч гривень, ми зібрали, продаючи вишиванку з дронами. Правда, дрони збирають кошти для артилерії. А другий сто тисяч гривень ми з вами зібрали на розіграші прапорів з підписом Валерія Залужного. Третіх сто тисяч гривень ми зібрали... На чому ми зібрали?
Зараз мені Улянка нагадає. Тобто в даному випадку ми за-, перевалили за чотириста тисяч гривень. Зараз буде а, точніша сума, скільки в нас є.
А, є, до, подарунки до Євро двадцять двадцять чотири.
Це... А, подарунки до Євро двадцять двадцять чотири. От бачите, стільки всього на голові, що навіть забулося, які це унікальні були подарунки.
Фотокартину з підписом.
Так, і фотокартина з підписом Петра Олексійовича Порошенка. От цими спільними зусиллями ми зібрали понад чотириста тисяч гривень. Майстерня коштує дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Нам обіцяли ще трошки допомогти, але так виглядає, що ще як мінімум чотириста тисяч гривень ми маємо назбирати. Наразі пройшов місяць, ніби небагато, але насправді, згідно з потребами на фронті, це є досить таки багато. Тому ми маємо надію, що і, зокрема, завдяки цим коїнам ми втрафимо зібрати якомога швидше ці кошти. А отже, зараз мені показують, що є разом чотириста шістдесят тисяч шістсот гривень. Дуже непогано, по суті, майже половина. Я знаю, що всім є важко, я знаю, що все зараз дуже непросто, але мені здається, що чим більше нептунчиків буде запускатися, чим ефективніше вони будуть попадати, тим менше москальської зарази буде у нас на наших теренах, і тим більше у нас буде нагоди просто жити мирно у своїй державі. Тому, друзі, реквізити в коментарях. Є і Приватбанка, і є Монобанка, і є PayPal, на який можна переказати пожертву і отримати номерки. А я ще раз вам показую цю розкішну монетку. Може, не стопроцентно чітко, але я дуже стараюся. Ось такий нептунчик. З другого боку у нас тризуб. І це ракетно-артилерійські війська Військово-морських сил України. А хто міг би, я би дуже просила, поширте цей пост, розповсюдьте інформацію, допоможіть. Можливо, хтось просто марить таким коїном і готовий заплатити за нього кошти, а для нас це буде величезна допомога у збірці. Всіх цьомаю і нагадаю, що розіграш в понеділок о дванадцятій.